Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Залужний фальш стартанув, не дочекаєшся. Пише політолог Цибулька. От цікаво, Банкова придумала таку забавку. Вони тепер вірять у казку під назвою «Другий термін Зеленського». І як у будь-якій казці, там повно чудовиськ: Буданов, Залужний, Порошенко. І всі вони, уявіть собі, щодня прокидаються з єдиною метою образити ніжну психіку президента. Порошенка вони з 18-го року обливають лайном за розкладом, прокинулись вранці, гавкнув у його бік, таке собі собаче радіо Банковий гав-гав винен Порошенко. А тепер мова нова – мазати Залужного, бо ж він мовчить про вибори, як він сміє, адже у нас на Банковій звикли, якщо людина мовчить, значить готує переворот, але Залужний не Годименко, він не буде клеїти свої борди по країні, поки триває війна, він дипломат, його коридор можливостей вузький, як каналізаційна труба в офісі президента, якщо він і оголосить про вибори, то після складання повноважень посла. І от парадокс: Банкова зараз обливає лайном свого ж посла. Тож ви його вважаєте членом команди чи ворогом народу? Визначитеся, бо вас уже ж Буданов теж під підозрою. Перший етап атаки на Залужного був смішний, мовляв, його ведуть піарники Єрмака. Ну так, хто ще, тільки проблема: народ ненавидить Єрмака більше, ніж ранкову похмільну каву без цукру. Не зайшло, тоді придумала другий сюжет. Залужний фальш стартанув, ага, самі вляпалися, бо тепер доведеться викликати Залужного до Києва і вести тупі розмови типу: "Валерій Федорович, ви ж нас тут не зрадите". А тут американська журналістка Кеті Левінстон підкинула олії вогонь, мовляв, в Лондоні відкрився штаб Залужного, і хто очолює, то Наєв, то Сюмар, то Роб, то Лисенко, то навіть Пашинський. У Банковій від цих імен уже істерика, бо якщо цей список правдивий, то це виглядає не як штаб, а як політичний хорор для Зеленського. Але найсмішніше сам сюжет про штаб у Лондоні. Серйозно, ви уявляєте виборчий штаб українського кандидата під Біг Беном? Hello, ми тут зараз на президента України агітуємо. Це настільки тупо, що навіть у російських пропагандистів фантазія багатша. Але що вони там пишуть про угоду з Британією щодо допомоги у проведенні виборів? Чи означає це, що Лондон вже визначився своїм кандидатом? Це Банкова серйозно думає, що Ріші Сунак буде рахувати бюлетені на Подолі? Насправді ж, поки Банкова грає фальстарти, народ чітко бачить: Зеленський зламав конституцію, вибори мали бути і не відбулися, і тепер будь-який кандидат, справді будь-який, мусить починати кампанію слів: "Я клянусь відновити конституційний лад". Це є ключова обіцянка, тож не дочекайтесь ніякого фальстарту, бо у грі, де Зеленський і Єрмак ставлять пастки, Залужний виглядає не стратегом, а стриманим дипломатом, а Банкова із своїми штабами в Лондоні, як школярі, що пишуть шпаргалки на лобі і думають, що їх не видно. Як позитивна, так і негативна реакція на інтерв'ю та світлини нинішнього посла України в Британії, колишнього головкома Залужного, свідчить, його постать залишається надзвичайно цікавою для суспільства. Одні кажуть, що нічого про нього не знають, їм вочевидь потрібно особисто познайомитися з людиною, аби переконати, що вона гідна довіри, пише політолог Дмитро Биков. Інші застерігають: не створюйте собі кумира. Як правило, це говорять ті, хто вже має свого кумира, і саме тому підозріло ставляться до будь-якого авторитету, який може скласти конкуренцію. Але даруйте, конкуренція – це нормально, це двигун розвитку. Треті звинувачують генерала в тому, що він кинув ЗСУ, поїхав в тепле місце та тепер селфиться, відпочиває та п'є мохіто, поки на фронті гинуть українці. Але давайте будемо чесними до кінця. Залужного було звільнено указом верховного головнокомандувача Зеленського. Я, як сотні інших, публічно писав, що це просто злочин, це помилка.
Їх ціна – втрачені життя наших воїнів на території. Сам Залужний був готовий надалі виконувати свої обов'язки, але рішення ухвалював не він. Рішення було за Зеленським. Звання Героя України він отримав заслужено, навіть якщо це виглядало як спроба згладити скандал довкола його звільнення. Люди часто роблять висновки, бачачи лише вершину айсберга, і замість того, щоб намагатись зрозуміти досвід іншої людини, приміряють її життя на свій обмежений досвід. У віртуальних чужих черевиках ходити легко, а от спробувати справді прожити щось подібне майже неможливо, бо кожен з нас президент, але не кожен головнокомандувач. Найбільше ще в Україні – це его Володимира Зеленського, говорить Олексій Гончаренко. Зараз на порядку денному лише одна річ, яку має зробити замість ще одного посилення кризи, потрібно вийти і сказати: "Я не піду на вибори". Колись в своїй виборчій програмі Зеленський пообіцяв, що не піде на другий термін і торгувати країною заради збереження влади не буде. То що ж заважає вийти зараз і зняти всі питання? Навіщо цей цирк з металами чи торгувати країною вже стало для вас нормою? В той же час телеграм-канал «Офісна мишеня» стверджує, що вибори будуть в жовтні, на які Зеленський, скоріш за все, не піде, якщо Залужний таки вирішить балотуватися. Ви що думаєте щодо цього? В той же час рішення ОП щодо балотування Зеленського на другий термін прийнято, але за умови, якщо не буде балотуватись Залужний, пише Телеграф. Суперники вже побоюються електорат залізного генерала, розповіли в оточенні Порошенка Телеграфу. Якщо головком Залужний піде в президенти, Зеленський не переможе на другий термін. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Антипович в інтерв'ю BBC. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.